Привіт всім! Ви на каналі Лев, і сьогодні для вас я буду озвучувати історію, яка має назву "Як я став суперзлодієм". Що ж, без зайвих слів, давайте почнемо. Глава перша. Початок. Моя історія бере початок з одного випадку, який змінив моє життя назавжди. Мене звати Андрій, і я народився в світі, де існують супергерої та суперзлодії. З дитинства я мріяв стати супергероєм, як ті, кого бачили у коміксах та на екранах телевізорів. У нашому місті було багато героїв, кожен з яких мав унікальні здібності та місію захищати невинних. Я ріс у звичайній сім'ї разом з молодшою сестрою Веронікою. Вона була для мене всім, і я завжди відчував себе її захисником. Вероніка теж мріяла про супергероїв. Ми обговорювали їхні подвиги годинами, уявляючи себе на їхньому місці. Наш світ був насичений небезпеками, але ми вирішили, що супергерої завжди будуть нас захищати. Мені подобалося уявляти себе одним із них, якомусь могутнім захисником, який здатний врятувати світ від зла. Одного разу, коли ми з Веронікою гралися на вулиці, вона запитала мене: "Андрію, а що ти будеш робити, коли станеш супергероєм?" "Я буду рятувати людей і боротися зі злодієм", відповів я, не вагаючись. Я був справжнім героєм, як і ті, що ми бачили по телевізорі. Ці дитячі мрії здавалися нам такими реальними, ми не знали, що справжній світ супергероїв далеко не такий, як ми уявляли, але тоді, у ті безтурботні часи, ми вірили в героїв і в те, що добро завжди переможе зло. Однак реальність виявилася набагато жорстокішою та несправедливою. Перша тріщина в моїй вірі у супергероїв з'явилася того дня, коли на нашу школу напав суперзлодій. Це був день, який я ніколи не забуду. Вероніка була в школі, коли на неї напав злодій. Вона сховалася разом з іншими дітьми в класі, намагаючись уникнути небезпеки. Я був неподалік і одразу побіг до школи, коли почув про напад. Коли я дістався до школи, супергерой вже боровся зі злодієм. Це була запекла битва, і я намагався знайти Вероніку серед хаосу. Нарешті я побачив її налякану і плачучи сховав в кутку коридора. Я побіг до неї, але не встиг. Супергерой, намагаючись захистити від атаки злодія, схопив мене і використовував як щит. "Що ти робиш? Ти ж супергерой!" – закричав я, відчуваючи, як на моєму обличчі розповзається жах. "Вибач, малий", – холодно відповів він. "Це необхідна жертва." Злодій зупинився на мить, побачивши це, і сказав: "Ти не герой, ти нікчемний боягуз." Цей момент змінив все. Я відчув, як моя віра в героїв розсипається, як карточний будинок, відчувши, як лють та образа заповнили мене всередині. Герой, якого я так захоплювався, виявляється нічим іншим, як боягузом, готовим пожертвувати невинним для своїх перемоги.
Вероніка, як побачила це все, також була шокована. Вона втратила свідомість від страху та шоку, я підняв її і побіг геть, намагаючись забути все, що сталося. Але цей спогад залишиться зі мною назавжди, змінивши мене назавжди. Це був лише початок. Після цього випадку я більш не міг дивитись на супергероїв так само. Я почав розуміти, що світ не такий простий і чорно-білий, як я уявляв. Це була перша зернятко сумніву, яке проросло в мені та стало тим, що я є зараз. Після того випадку зі школою наше життя змінилось назавжди. Сторінка друга. Вероніка провела кілька днів у лікарні, одужуючи від шоку та легких травм. Я був поруч з нею весь час, і кожен раз, коли я бачив її заплакані очі, відчував, як моя ненависть до супергероїв зростає. Ми ніколи не розповіли, ми нікому не розповіли про те, що сталося. Насправді, місце преса описала напад як героїчну битву, як в якій супергерої врятували дітей від небезпеки. Ніхто не знав, що насправді сталося у ті хвилини жаху, коли герой використовував мене як щит. Через кілька тижнів після інциденту ми з Веронікою вирішили повернутися до звичайного життя. Але нічого вже не було як раніше. Я почав цікавитись суперзлодіями, намагаючись зрозуміти, що штовхає людей на шлях зла. Мені захоплювали думки, що, можливо, не всі злодії такі погані, як їх змальовують. Можливо, вони просто люди, як і я, відчувають несправедливість світу. Одного дня, сидячи вдома, я вирішив поговорити з Веронікою про свої думки. Ми сиділи на кухні, і я почав. Вероніко, ти коли-небудь думала про те, чому люди стають злодіями? Вона підняла погляд від книжки, яку читала, і задумливо відповіла. Чесно кажучи, я останнім часом багато про це думаю. Після того, що сталося, мені важко вірити в героїв. Може, у злодіїв є свої причини, свої історії? Я теж так думаю, погодився я. Після того, як герої використали мене як щит, я більше не можу дивитись на них так само. Можливо, злодії просто ті, хто не змирилися з несправедливістю. Вони кивнули, погоджуючись. <clears throat> Вона кивнула, погоджуючись зі мною. Це був перший раз, коли ми відкрито говорили про наші сумніви та розчарування. Ця розмова стала поворотним моментом у наших життях. Ми почали більше читати про суперзлодіїв, їхні мотиви та дії. Ми хотіли зрозуміти, що стоїть за їхніми вчинками.
Через кілька місяців ми дізналися про існування підпільної організації суперзлодіїв. Вони збиралися у покинутому складі на окраїні міста. Ми вирішили піти туди і дізнатися більше. Коли ми прийшли до складу, нас зустріли троє суперзлодіїв – Ілля, Діма та Міку. Вони були настороженими, але зацікавлені в нашій історії. Ми розповіли їм про наші переживання та розчарування у супергероїв. "Ти правий, малий, – сказав Ілля, підходячи до мене ближче. Ми всі тут зібралися, бо світ несправедливий. Ми бачимо це власними очима і вирішили боротися з цим своїм способом. Діма та Міко кивнули, підтверджуючи слова Іллі. Вона пояснила нам, що їхня мета не просто знищення, а встановлення нових правил та порядку у світі, де супергерої виявилися недосконалими та несправедливими. Вероніка, слухаючи їх, запитала: "А як ми можемо вам допомогти? Ми теж хочемо змінити цей світ". Міко посміхнувся і відповів: "Кожен з нас має свою силу, свою історію. Якщо ви дійсно готові приєднатися до нас, ми навчимо вас усьому, що знаємо. Але пам'ятайте, цей шлях нелегкий і небезпечний". Ми з Веронікою обмінялись поглядами і кивнули. Ми були готові йти до кінця, борітися з несправедливістю в будь-який спосіб. Це був наш перший крок на таємний бік, перший крок до того, щоб стати суперзлодіями. Сторінка третя. Діма незанепокоєно глянув на двері складу. Його голос знизився до шепотів, його змусило, що змусило мене з Веронікою напружено прислухатись. "Слухайте уважно, – почав він, звертаючись до нас. Перше, що вам потрібно зробити, це піти додому і добре подумати над нашою пропозицією. Ми зрозуміємо ваші почуття, але цей шлях небезпечний і вимагає повної впевненості". Вероніка кивнула, але в її очах відбилася тривога. Вона зрозуміла серйозність ситуації, як і я. Діма продовжив, простягаючи мені невеличкий білий конверт. "Коли будете впевнені у своєму виборі, відкрийте цей конверт. Там вказано місце, де нас можна знайти. Але не поспішайте. Спершу переконайтесь, що це саме те, чого ви хочете. А зараз вам краще піти. Супергерої вже знають про наше місцезнаходження і збираються напасти на нашу базу".
Я схопив конверт, відчуваючи, як його прохолода пробігла по моїй шкірі. Це був перший матеріальний доказ того, що наше життя змінюється. Я відчув, як важкість рішення нависла над нами, і поглянув на Вероніку. Вона зустріла мій погляд, і в її очах я побачив віддзеркалення тих самих сумнівів, що й у мені. "Ми підемо", – коротко відповів я, ховаючи конверт у кишені куртки. Діма кивнув, і ми з Веронікою швидко попрямували до виходу зі складу. Як тільки ми вийшли назовні, я відчув, як напруга поступово відступає, але страх і непевність все ще залишилося. "Андрію, що ми роби... що ми робимо?" – тихо запитала Вероніка, коли ми відійшли на небезпечну відстань. "Я не знаю", – зізнався я, стискаючи кулак, але тепер у нас є вибір, і, здається, ми вже не можемо повернути назад. Ми мовчки продовжили йти в напрямку нашого дому, обмірковуючи майбутнє. Всередині мене боролися дві сторони: одна, яка хотіла повернутися до звичайного життя, і інша, яка прагнула справедливості, навіть якщо це означає стати тим, кого колись вважали ворогом. Вероніка, здавалось, також боролася з цими думками, але вона не сказала ні слова. Конверт у моїй кишені здавався важким, як камінь, і я знав, що це рішення змінить усе наше життя. Сторінка четверта. Вдома ми з Веронікою намагалися вести себе як звичайні, але внутрішня напруга не давала спокою. Ми майже не розмовляли, кожен з нас заглибився у власні думки. Конверт, який я отримав від Діми, лежав на столі, як тиха загроза, яку ми не наважували торкнутися. Мені здалося, що час уповільнився, кожна хвилина, яка проходила, була наповнена тривогою і сумнівом. Ми сиділи за столом, уникаючи один одного, поглянули, поки не витримали Вероніка. Поки не витримала Вероніка. "Ми не можемо просто сидіти і чекати", – раптом сказала вона. Її голос злегка тремтів. Це рішення мало бути прийняте негайно. Я поглянув на неї і помітив, що в її очах з'явилася блискавка рішучості, якої раніше не було. Здавалося, що вона зібрала всі свої сили, щоб визнати цю істину вголос. "Що ми оберемо?" – запитав я. Я хоч і знав, що відповідь на це питання була б важкою. "Андрій, ти сам знаєш, що ми більше не можемо жити, як раніше", – сказала вона, потираючи скроні, ніби намагаючись позбутись від важких думок. "Після того, що сталося, я не можу довіряти супергероям, я більше не вірю в їхню праведність". Її слова прозвучали як вирок, вона віддзеркалювала те, що я відчув уже деякий час. Але боявся визнати: наше рішення було майже прийняте, навіть якщо ми не якщо ми ще не вимовили це вголос. "Якщо ми підемо до них, – почав я, але зупинився, відчуваючи, як слова застрягають у горлі. Якщо ми підемо, то до них, шлях назад вже не буде. Ми станемо такими ж, як і вони. Вероніко, ти готова до цього? Вона на мить замислилась, але її погляд не змінився. Так, я готова, тихо відповіла вона. Це не означає, що ми станемо поганими людьми. Ми просто будемо боротись проти системи, яка зрадила нас. Ми повинні змінити цей світ, навіть якщо для цього нам доведеться стати тими, кого інші вважають злодіями. Її слова мали сенс. Навіть якщо вони лякали мене, я зрозумів, що ми прийняли рішення. Я відкрив конверт і дістав з нього маленький аркуш паперу, на якому було написано адрес. Це був новий шлях, і хоча він був небезпечний і невідомий, ми були готові до нього. Ми підемо туди завтра, сказав я, дивлячись на Вероніку, але будьте готові до всього, якщо ти зробиш цей крок, назад вже не буде. Вона лише кивнула, і ми мовчки погодились на цей план. Тієї ночі я не міг заснути, дивлячись на стелю і думаючи про те, що нас чекає. Ми стояли на порозі нової ери в нашому житті, ери, яка могла привести нас до чогось великого або знищити нас. Сторінка п'ята. Андрій був вісь... Андрію було вісімнадцять років, а Вероніці сімнадцять. Ми були вже достатньо дорослі, щоб прийняти само... самостійні рішення, але цей вибір здавався нам надто важким для наших років. Ніч перед прийняттям остаточного рішення пройшла неспокійно. Кожен з нас боровся зі своїми сумнівами та страхом, але ніхто з нас не промовив ні слова у тиші ночі. Ми просто чекали на світанок. Тим часом у штабі квартири Асоціації героїв відбулася гаряча дискусія. Головна зал був наповнений напругою. Герої, що представляли різні підрозділи, зібралися, щоб обговорити нещодавні події, які кинули тіні на їхні репутації. Як ти міг, Вікторе? Голос, голос одного з членів асоціації звучав різко та обурено. Використовуючи невинну людину як щит, це суперечить всім нашим принципам. Віктор, герой, що був безпосередньо залучений у ті події, стояв посеред зали з схиленою головою. Його обличчя було напружене, але він намагався тримати себе в руках. Це була необхідність, нарешті промовив він. Ситуація вимагала негайних дій, і я намагався врятувати дітей. Ти міг би зробити це інакше, перебив його інший герой, що стояв поруч. Ми захищаємо людей, Вікторе, а не використовуємо їх як зброю.
Віктор здавався, почувався обложеним. Він був один із найбільших досвідчених героїв. Його рішення завжди поважали, але цього разу він опинився під шквальним критикою, і це його помітно вразило. "Я діяв під тиском", – намагався виправдатись він. "Якби я не зробив цього, можливо, ми б втратили більше життів. У мене не було часу на роздуми". А якщо, а як щодо хлопця, якого ти використав, продовжив головуючий. Чи розумієш ти, які наслідки це може мати? Ти втратив довіру тих, кого повинен був захищати. Віктор намагався знайти слово, але вони не приходили. Він сам зрозумів, що зробив щось, що не можна було виправити. Інші герої зібрались навколо, кожен з них мав свою думку з цього приводу. Хтось мовчав, інші обмінювались невдоволеними поглядами. "Ти знаєш правила, Віктор", – промовив ще один член асоціації. "Якщо ми втрачаємо довіру людей, ми стаємо такими ж, як і ті, проти кого ми боремося". "Я зрозумів", – сказав Віктор. Його голос знизився до ледь чутного шепота. "Але я зробив це, щоб врятувати більше життів. Якщо це коштує мені репутації, я готов прийняти покарання". "Покарання буде неминучим", – відповів головуючий. "Але знай, що це не лише про тебе, це про всіх нас. Ми не можемо дозволити собі втрачити довіру людей, і якщо це повториться, ми більше не зможемо називати себе героями". Віктор не відповів, він лише кивнув і вийшов з зали, відчуваючи на собі обтяжений погляд колег. В душі він відчував глибину каяття, але його рішення було вже прийняте, і наслідки його вибору ще довго будуть відчувати всіх, кого він мав захищати. На наступний день, рано вранці, ми з Веронікою зібралися і вийшли з дому. Конверт, який я сховав напередодні, здавався тепер тяжким, тяжчим, ніж будь-коли. Ми йшли мовчки, але кожен наш крок наближав нас до нового невідомого світу. Наближення до адреси, вказаної в конверті, я відчув, як серце починає битися швидше. Це місце не виглядало ні на що особливе. Покинутий склад, старі зламані двері, напівзруйновані стіни, але тепер це місце було точно неповернення. Ми зробили наш вибір, і тепер залишилося лише почати, куди він нас приведе. Ось завершилась перша глава. Надіюсь, вам сподобалась озвучка. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте слідуючої озвучки, яка може завтра вийде. Всім доброї ночі і всім добра. І всім пока.